Чого очікуєш від гри? За будь-яких обставин тримати усе під контролем? Гра розкриває тебе.
Він найвеличніший тренер в історії англійської прем'єр-ліги. Завдяки йому перспективні Руні, Гігз, Бекхем та Роналду перетворились на справжніх зірок світового футболу. Але якого досягнення він насправді прагнув? Чому жорстко конфліктував з гравцями та з якої причини ледь не покинув найсильніший клуб світу? Вітаю, це гра футболів, і за вашими багаточисельними проханнями я розповім продовження легендарної історії сера Алекса Фергюсона в Манчестер Юнайтед. дев'яносто дев'ятий рік. Алекс Фергюсон приводить Манчестер Юнайтед до перемоги в Лізі чемпіонів та завоювання чемпіонства А П Л та Кубка Англії. Королева Єлізавета присвоює шотландцю лицарський титул і приставку «сер» перед ім'ям. Здавалось би, можна красиво піти за прикладом іншого великого тренера Юнайтед сера Мета Басбі, який через півроку після завоювання Кубка європейських чемпіонів пішов у керівництво клубу. Але Фергі інший. Він прагне перевершити заклятого ворога Ліверпуль, який здобув вісімнадцять чемпіонських титулів. Але звідки ця ворожнеча? В чому цікавість історії? Давайте розберемось. У вісімдесят шостому, коли шотландський тренер переїжджає у Манчестер, в Англії домінує Ліверпуль. Протягом сімдесятих і вісімдесятих мерсисайдці десять разів стають чемпіонами країни та успішно виступають в Європі, завоювавши у цей період чотири кубки європейських чемпіонів. Тим часом Манчестер Юнайтед лише згадує старі успіхи п'ятдесятих та шістдесятих років. Але ворожнеча бере свій початок ще й за меж футбольного поля, з часів промислової революції вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть.
Манчестер був промисловим центром регіону. Його товари йшли через портовий Ліверпуль, який отримував з цього великі відсотки. Це не влаштовувало манчестерських бізнесменів. В тисяча вісімсот дев'яносто другому році завершується будівництво судоплавного каналу в обхід Ліверпуля, що боляче б'є по ним економічно. Ворожнеча між сусідніми містами переходить з вулиць на трибуни. Взаємна ненависть робить матчі між Манчестер Юнайтед та Ліверпулем головним протистоянням в Англії. Фергюсон відчуває важливість цих матчів для своїх вболівальників, і його особисто бісить зверхність успішних мерсисайдців, які вже мають шістнадцять чемпіонств, в той час, коли МЮ лише сім. В перший свій сезон Фергі двічі б'є Ліверпуль, який завершує на другому місці, а МЮ посідає аж одинадцяте. Попри це, тренер відчуває, що здатен здобути більше титулів, ніж Ліверпуль, і це стає його заповітною мрією. Станом на дев'яносто дев'ятий гонка Фергі продовжується. У славнозвісному треблі він здобуває Кубок Англії, Кубок Ліги Чемпіонів та дванадцяте чемпіонство. У Ліверпуля на той момент вісімнадцять. Хоча він і не складає конкуренцію, посідаючи сьоме місце в таблиці. А Фергюсон відчутно домінує. У наступних двох сезонах відрив від єдиного конкурента лондонського Арсенала складає непристойні вісімнадцять та десять очок. Але в Лізі чемпіонів наступні два сезони спіткають невдачі. Вильоти в чвертьфіналі спочатку від мадридського Реала, а наступного сезону від Баварії. Фергі розуміє, що проблема в гравцях і потрібно щось змінювати. Ці роки потроху йде оновлення команди, і саме тоді сер Алекс усе частіше робить помилки на трансферному ринку. Незмінний в дев'яностих голкіпер Петер Шмейхель після завоювання всіх трофеїв прагне спокійного розкладу матчів у теплій країні і переходить у Спортінг. З цього моменту у воротах МЮ хаос та відверті привози, і ця позиція ахіллесова п'ята, через яку команда втрачає трофеї. В дві тисячі першому Фергюсон допускається однієї з головних своїх помилок. Після невдалого матчу проти Фулгема він продає у Лаціо залізного Япа Стама, який, за міркуванням шотландця, не зможе повернути оптимальні кондиції після травми ахілового сухожилля. Прямою заміною нідерландцю повинен стати тридцятишостирічний Лоран Блан з Інтера. Але француз і у найкращі роки не відрізнявся високою швидкістю, тим більше в поважному віці встигати за темпом прем'єр-ліги йому стає дуже складно. Також з серії А приїжджає зірковий аргентинець Хуан Себастьян Верон, який на початку стає гравцем місяця в А П Л, але далі грає все гірше та зовсім не вписується в тактичні побудови команди і входить в різноманітні рейтинги найгірших трансферів англійського футболу.
Навесні дві тисячі першого Фергюсон шокує весь світовий футбол заявою, що наступний сезон дві тисячі один дві тисячі два стане для нього останнім в тренерській кар'єрі. Через багато років Фергі згадує той час наступною цитатою: «Мені тоді виповнилося шістдесят, я хотів приділяти більше часу сім'ї. Окрім того, я трохи втратив мотивацію і задоволення від роботи». Новина про відставку погано впливає на команду. Відкриває сезон Юнайтед поразкою від Ліверпуля в Суперкубку Англії. Крім цього, програє заклятим ворогам обидва матчі в чемпіонаті. В першому колі нового розіграшу опускаються у середину таблиці, програвши в кінці осені п'ять матчів чемпіонату з семи. Відставання від лідируючого Ліверпуля Жерара Ульє складає аж дев'ять очок. Не все гладко і в Лізі чемпіонів. Завдяки легкому жеребу проходять обидва групові етапи, але, наприклад, віце-чемпіону Іспанії Депортіво досить безвольно програють двічі. Час, який відвів собі Фергюсон на тренерській посаді, добігає кінця. Керівництво Манчестер Юнайтед завчасно підписує контракт з головним тренером збірної Англії Свеном Йораном Еріксоном і готується почати працювати з літа дві тисячі другого. Але, як то кажуть, на Різдво трапляються дива. В різдвяний вечір дружина Кеті каже Фергюсону: «Ми з синами вирішили, ти не йдеш. Ти ще молодий, твоє здоров'я в порядку, і крім цього, я не хочу тебе бачити постійно вдома». Фергі, який насправді вже кілька місяців як жалкує про своє рішення, поспіхом телефонує президенту клуба Мартіну Едвардсу і запитує, чи можна залишитися. На наступному після оголошення новини в пресі матчі в Лондоні проти Чарльтона виїзна трибуна скандує наступні рядки. О, кожен з нас любить Кеті Фергюсон, любить Кеті Фергюсон. Манчестер Юнайтед ще не прийшов до тями після жахливої першої частини сезону, тому третє місце – це їхній максимум. В Лізі чемпіонів в чвертьфіналі нова зустріч з Депортіво, і на цей раз шансів у лакорунців немає. По суті, всі питання закриваються ще у першому таймі виїзного матча з красою від Бекхема та голом Ван Ністелроя. А в Англії комфортно перемагають три два, незважаючи на прохідний двір у власному захисті. В півфіналі МЮ очевидний фаворит у протистоянні проти леверкузенського Байера. В підсумку дві нічиї один один та два два виводять у фінал саме німців. Але Фергі не здається і продовжує формувати команду. Цей випуск створено за підтримки Вода точка ю а. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА.
Влітку дві тисячі другого з Лідс Юнайтед за неймовірні на той час тридцять мільйонів фунтів переходить двадцятитрирічний Ріо Фердінанд, який з часом стане одним з найкращих центральних захисників у світі. В чемпіонаті Юнайтед повертається на лідируючу позицію і виграє черговий титул в боротьбі з Арсеналом, роблячи різницю у очних зустрічах з канонірами. Але протистояння з ними не є головним, про що саме в той час сер Алекс говорить в культовому інтерв'ю. Далі цитата. «Моя найголовніша проблема не те, що відбувається зараз. Моїм головним викликом було скинути Ліверпуль з їх довбаного насидженого місця. Так і напишіть». В Лізі чемпіонів команда також виглядає впевнено. На груповому етапі двічі обігрує Байер, віддаючи борг за минулий сезон, а також двічі б'є надпотужний Ювентус Марчелло Ліппі. Особливо вражає гра на Делі Альпі. Гості виграють три нуль завдяки дублю неймовірного Райана Гігза, а також черговому голу Ван Ністелроя. Але не все так ідеально. Тренер часто лютує то на адресу арбітрів, то журналістів, нерідко дістається і власним гравцям. Це у нього від батька. Олександр Бітон Фергюсон дуже полюбляв тишу і читання книжок, але вмить міг вибухнути і рознести усе навкруги, через що син називав його старим вулканом. Під час кар'єри сер Алекс також був тим самим вулканом, і один з культових моментів прояву його люті стається після матчу з Арсеналом в Кубку Англії. Розлючений Фергі, невдоволений грою головної зірки команди Бекхема, у гніві б'є ногою по будці, що валяється на підлозі, і вона прилітає точно в брову Девіду. Це стає зламом у відносинах вчителя і учня та закінчується трансфером в Реал. Якщо хочете окремий випуск про легендарного Бекхема, пишіть в коментарях. Сьомий номер після відходу Бекхема все літо залишається вільним. У товариському матчі проти Спортінга Фергі спостерігає за грою юного вінгера лісабонців Кріштіану Роналду, про якого вже цілий рік розказує помічник Фергюсона Карлош Кейруш. сімнадцятирічний вінгер показує себе в усій красі. Юний португалець сміливо йде у обіграш, фінтить, загострює гру, б'є по воротах та інколи просто знущається над захисником Джоном Оши. Те, що цей хлопець особливий, очевидно всім. Юнайтед програє ту гру один три. Тож після гри гравці Юнайтед кажуть: «Бос, ми маємо його купити». Вже через шість днів португалець позує на Олд Траффорд в футболці з сьомим номером.
Фергюсон поринає у побудову нової команди, але в умовах зростаючої конкуренції миттєвий результат вона принести не може. Юний Роналду звикає до жорсткості і жорстокості англійського футболу, як у матчі проти Евертона, коли його намагається зламати місцевий молодий талант Руні. Через кілька місяців цей вісімнадцятирічний хлопець гучно заявляє про себе на Євро дві тисячі чотири. І в серпні під час матчу кваліфікації Ліги чемпіонів Манчестер Юнайтед Динамо Бухарест на трибунах Олд Траффорд з'являється одинадцятирічний вболівальник з плакатом «Please buy Rooney». Через тиждень плакат і автор плакату беруть участь у презентації Вейна Руні у якості гравця червоних дияволів. Руні дебютує з хет-трика у ворота Фенербахче в Лізі чемпіонів, але йому, як і Роналду, ще потрібен час. Тоді ж в Челсі приходить Жозе Моуріньо, і йому час не потрібен, йому потрібні трансфери. Він їх отримує, і наступні два сезони Челсі виносить усіх в прем'єр-лізі. Команда сера Алекса відстає від чемпіона в першому випадку на вісімнадцять очок, в другому на вісім. Паралельно з цим Фергюсон продовжує підбирати деталі до майбутнього чемпіонського механізму, причому знаходячи не надто очевидні варіанти. Влітку дві тисячі п'ятого на Олд Траффорд переїжджає південнокореєць Пак Джесун з Пе Ес Ве. А також Фергі досі шукає нового Шмейхеля, намагаючись закрити проблемну позицію. Але Бартес, Ховард, Босніч, Керол та Ван дер Гоу не дають команді необхідної якості, постійно вигадують проблеми біля своїх воріт і перетворюють позицію на всеанглійський мем. Нова спроба теж не виглядає ідеальним рішенням. За чотири мільйони фунтів з Фулгема приходить Едвін ван дер Сар. Нідерландцю тридцять чотири, і ще чотири роки тому його списали з топ-рівня в Ювентусі. Тож останні сезони він провів без особливих амбіцій, граючи на Крейвен Коттедж. Ще через півроку з Монако переходить лівий захисник Патріс Евра, який, зі слів Пола Скоулза, перший час більше нагадує не футболіста, а паркувальника. А також серб Неманья Відіч з московського «Спартака». Ось таке підсилення в той час, коли Челсі закупає зірок пачками. В сезоні дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий у сера Алекса багато головного болю. В Лізі чемпіонів справжня ганьба, останнє місце в групі з Вільяреалом, Бенфікою та Лілем. На фоні ігрових проблем восени капітан і головний після тренера авторитет в клубі Рой Кін дає інтерв'ю клубному Т Б.
в якому в жорсткій манері критикує молодих гравців і особливо Фердинанда, що після чергового скандалу призводить до розриву контракту з ірландцем. Якщо хочете окремий випуск про брутального Роя Кіна, напишіть в коментарях. Але це не єдина подібна ситуація, де наставник, захищаючи молодь, жертвує лідером. Перед фіналом Кубка англійської ліги Руд Ван Ністелрой, побившись Кріштіану Роналду, кидає йому фразу «Іди поплач своєму таточку», знаючи, що у Кріштіану півроку тому помер батько. Для Фергюсона це стає останньою краплею. Він виганяє свого найкращого форварда, який забивав по тридцять м'ячів за сезон. А влітку на чемпіонаті світу стається конфлікт між Руні і Роналду, коли англійця видаляють після вимог португальця. Повернення в Англію вже не обіцяє Кріштіану нічого доброго, адже ЗМІ та вболівальники готові знищити його за виліт своєї збірної з мундіаля. В той же час Челсі підписує Балака Коула і Андрія Шевченка, а Юнайтед після чистки і негативу навколо Роналду діє на трансферному ринку навдивовиж скромно. З Тоттенгема приходить центральний півзахисник Карік, який важко стартує на новому рівні, але швидко прогресує і стає незамінною деталлю потужного механізму, побудованого Фергюсоном.
Carrick! What a strike!
В сезоні дві тисячі шість дві тисячі сім Манчестер Юнайтед повертається на вершину. Команда розквітає, бере чемпіонство після великої паузи, випередив на шість очок лондонський Челсі. В одній четвертій лізі чемпіонів МЮ вщент знищує симпатичну Рому Лучано Спалетті. Віце-чемпіон Італії отримує у свої ворота сім м'ячів, два з яких на рахунку нещодавно придбаного Майкла Каріка. Цей факт приголомшує всю Європу і підтверджує, що Фергюсон знову зробив дійсно велику команду. Але пробитись у фінал з першого разу не вдається. На шляху стоїть досвідчений Мілан з неймовірним Кака. Вдома манкунянці обігрують россонері три два, але на залитому дощем Сан-Сіро Фергі програє Карло Анчелотті нуль три і МЮ покидають турнір. Руні і Роналду в цьому сезоні швидко забувають нещодавній конфлікт і прекрасно взаємодіють, забиваючи по двадцять три голи в усіх турнірах, діючи переважно на флангах. Влітку в команду приходить Карлос Тевес з Вестхему, і він стає ідеальним доповненням для Руні та Роналду, які завдяки працьовитості та бійцівським якостям аргентинця розкриваються на повну. Це тріо стає одним з найкращих в історії англійського футболу. В сезоні дві тисячі сім дві тисячі вісім Юнайтед забиває найбільше вісімдесят голів і пропускає найменше лише двадцять два у тридцяти восьми матчах, стаючи вдруге поспіль найсильнішими в Англії.
Боротьба з Челсі йде до останнього туру, і святкування починається лише після фінального свистка у Вігані. Але на цьому розбірки з Челсі не завершуються. За десять днів команди зустрічаються в московському фіналі Ліги чемпіонів. На полі Лужників червоні дияволи починають активно і відкривають рахунок всередині першого тайму. Вес Браун знаходить подачу Роналду, який головою кладе м'яч в кут воріт Петера Чеха. Челсі відповідає в кінці першого тайму. Це Френк Лемпард, вчасно зорієнтувавшись, після рикошетів відправляє м'яч у ворота один один. В другому таймі і овертаймі команди шукають можливість вирвати перемогу. Дрогба влучає у штангу, Лемпарду поперечину. Неймовірний шанс втрачає і Гігз з героїчним спасінням від Террі. Попри усі моменти, виявити сильнішого мають післяматчеві пенальті. У Манчестера помилки припускається тільки Роналду. Сині перші чотири удари реалізовують, тому вирішальний удар йде бити Джон Террі. До програшу Юнайтед залишається мить. Капітан лондонців не схибить. Але футбольний фарт грає за манкуніанців. Террі втрачає рівновагу на слизькому газоні і влучає в штангу. Серія пенальті продовжується. Андерсон і Калу не помиляються. Перевірений десятиліттями боєць Фергюсона Райан Гігз теж не підводить. Вирішальний момент серії. Успіх всієї команди зараз в руках Ван дер Сара. Рефері дає сигнал «можна бити». Ніколя Анелька холоднокровно б'є по м'ячу і воротар відбиває. Після довгих років пошуків сер Алекс врешті знайшов того самого голкіпера. Манчестер Юнайтед знову найсильніший клуб Європи. Третій кубок чемпіонів для червоних дияволів і другий для сера Алекса Фергюсона. Сезон А П Л дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять стає визначним для головної мети сера Алекса. Він зберігає усіх важливих гравців, витрачаючись цього разу тільки на Бербатова з Тоттенгема. В цьому розіграші, окрім Челсі, в гонку за чемпіонство вривається Ліверпуль, і саме підопічні Рафи Бенітеса з неймовірними Джерардом та Торресом виглядають об'єктивно краще. Свою перевагу вони доводять в особистих зустрічах з заклятим ворогом. На Енфілді перемагають два один, а на Олд Траффорд взагалі, як здавалось, скидають чемпіона з трону. Потужна перемога гостей чотири один. А Стіві Джі цілує камеру, і всі вважають, що в кінці сезону він поцілує так само і Кубок чемпіонів Англії. Через тиждень МЮ програє ще й Фулгему з вилученням Руні і істерикою гравців. Команда втрачає контроль над ситуацією. Наступна домашня гра з Астон Віллою ставить усе на край прірви. До вісімдесятої хвилини господарі виглядають блідо і програють один два. Роналду зрівнює рахунок, але потрібна перемога. І в цей момент стається справжнє диво. Вже на четвертій доданій хвилині невідомий нікому дебютант Федеріко Македа На декілька секунд перетворюється у справжнього майстра. Італієць забиває головний м'яч свого життя, за який його завжди будуть пам'ятати та любити на Олд Траффорд. Стадіон сходить з розуму, і цей гол змінює усе. Після цього МЮ не робить помилок, а Ліверпуль занадто часто грає в нічию з середняками, і в кінцевому підсумку червоні дияволи здобувають золото втретє поспіль, наздоганяючи мерсисайців за кількістю чемпіонських титулів. Тепер у обох клубів їх по вісімнадцять. Також сер Алекс і його хлопці знаходяться в кроці від повторення минулорічного успіху в Лізі чемпіонів. В Римі на стадіо Олімпіко англійці активніше розпочинають проти Барселони, але після голу Етоо на десятій хвилині в гру більше не повертаються. В другому таймі Мессі, нібито знущаючись, забиває головою другий, і ні у кого немає сумнівів щодо закономірності перемоги команди Пепа Гвардіоли. Влітку дві тисячі дев'ятого команду покидає Роналду і Тевес, який підписує контракт з Манчестер Сіті, яких сер Алекс називає гучні сусіди. В новому сезоні тягатись з Челсі не вдається. Усе починається з поразки на Уемблі в матчі за Суперкубок Англії. Цього разу у серії пенальті лондонці б'ють більш вправно. В чемпіонаті підопічні Карло Анчелотті вдома виграють один нуль, а на виїзді в квітні здобувають перемогу два один, яка і стає вирішальною та відкриває шлях до чемпіонства. Сезон дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий Манчестер Юнайтед проходить надзвичайно рівно і без зривів. Найбільше в А П Л забиває Дімітар Бербатов, кращий асистент турніру Луїш Нані, а гравцем року визнається Неманья Відіч. Дуже допомагає і новачок Хав'єр Чичаріто Ернандес, якого купили в мексиканській Гвадалахарі за скромні сім мільйонів євро. В повному порядку і Уейн Руні, який трохи втрачає швидкість і знаходить себе у більш низькій позиції під форвардами. Червоні так і не підпускають конкурентів на усі дистанції, випереджаючи Челсі і Сіті на дев'ять очок. Врешті Фергі досягає своєї мети. Манчестер Юнайтед встановлює рекорд за кількістю чемпіонських титулів, здобувши дев'ятнадцяте чемпіонство. Він зробив це, скинув Ліверпуль з їх довбаного насидженого місця. В травні дві тисячі одинадцятого року Фергюсон вдруге не має шансів у фіналі Ліги чемпіонів проти Барселони Гвардіоли. Ще за рік з сюжетом, як у кіно, програє чемпіонство гучним сусідам з Сіті.
Сезон дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять стає останнім у кар'єрі Фергюсона. І ця історія має щасливий кінець. Сер Алекс та його підопічні здобувають чергову перемогу в англійській прем'єр-лізі. Чемпіонство в травні дві тисячі тринадцятого стає для уродженця Говена тринадцятим. І давайте об'єктивно, цей рекорд буде триматися вічно. Інший рекорд, звісно, може впасти, але на даний момент сер Алекс Фергюсон з сорока дев'ятьма трофеями найбільш титулований тренер в історії. Він пішов, як і слід йти таким потужним фігурам на піку слави чемпіоном. Постать, що змінила хід історії для клубу Манчестер Юнайтед. Людина-легенда, людина-епоха і просто старий, хоча й не завжди добрий Фергі. До речі, жуйку, яку у своєму останньому матчі жував Фергі, підібрав вболівальник і продав на аукціоні за триста дев'яносто тисяч фунтів. Сума величезна, але погодьтесь, спостерігати за кращими роками в кар'єрі сера Алекса було безцінно, а нам з вами пощастило побачити цю епоху на власні очі. Сьогодні його харизми і впливу дуже не вистачає не тільки Манчестер Юнайтед, але й всій англійській прем'єр-лізі, яка без Фергюсона, безумовно, втратила частину свого неповторного шарму. А я звертаюсь до вас підтримати фонд «Трибуна героїв», який опікується родинами загиблих ультрас. Долучайтесь до допомоги тим, хто затято любив футбол, але віддав життя, захищаючи Україну. ку ар-код зараз на ваших екранах. Як вам історія про великого і могутнього сера Алекса? Напишіть, що найбільше сподобалось в цій історії і в чому, на ваш погляд, феномен цієї неймовірної особистості. Прошу ваш лайк за Фергюсона і підтримайте, будь ласка, проект «Гра футболів» підпискою на канал. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!